Дякую за деякий матеріал каналу Транспортник. Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати метропотяг серії сім тисяч двадцять один дроб сім тисяч двадцять два, який працює на зеленій гілці київського метрополітену. В кінці дев'яностих років київський метрополітен потребував вагону нового покоління. В результаті в дві тисячному році презентували електропотяг «Славутич». Але, але у версію він так і не пішов. Через це київський метрополітен продовжив закупати номерні вагони. Розробити свій потяг у дві тисячі третьому році вирішили на Крюківському вагонобудівному заводі. Два роки проробленої роботи і разом з відкриттям станції метро Бориспільська продемонстрували новий потяг. У дві тисячі шостому році він поступив на випробування у електродепо Дарниця. На підприємстві вони допрацювали та знову відправили випробування, але у депо «Оболонь». У дві тисячі восьмому році затверджено серійне виробництво і протягом трьох років у депо було поставлено шість составів, які сьогодні успішно експлуатуються. Перший состав відрізняється від усіх маскою головного вагона. Вона мала оптичну форму і викликала низку нарікань <clears throat> з боку машиністів. На наступних поїздах морди вже були квадратні. До речі, потім цю маску вагонів допрацювали і встановили на Е К М, про які я вам вже розповідав. Ходова частина електрообладнання аналогічно тим, що ставлять на номерні, які експлуатуються в київському метро, так що різниці звуку немає ніякої. Раніше поїзда мали хорошу шумоізоляцію. Це було досягнуто завдяки тому, що вікна не відкривалися, вентиляція була примусова, пасажири скаржилися на задуху в салоні, тому пізніше було зроблено квартирки в салоні, на дверях з'явилися грати, ну і відповідно шумоізоляція зникла. Салон висвітлюється двома лініями світильників, обшивка кузова із склопластика, вагони мають вклеєні вікна, присувно-розсувні двері, відшкодовані в чотирьох подвійних отворів на кожній стороні. Також у торцах головних вагонах передбачені місця для людей з інвалідністю. Кабіна машиніста краща, ніж у номерних, там є кондиціонер, зручне місце для машиніста та нова система управління.
Обережно, двері зачиняються.